Львівська муніципальна бібліотека це об'єднана мережа публічних бібліотек для дітей, дорослих, студентів, людей похилого віку і навіть домашніх улюбленців. І таке буває. Це сучасні креативні простори для читання усією родиною, неформального навчання, а також дозвілля в усіх кутках Львівської територіальної громади. Завдяки сучасним зручним сервісам кожен та кожна легко знайде потрібну книгу в онлайн-каталозі або домовиться про проведення власної події через соціальні мережі. Словом, наші бібліотеки – це комфортні коворкінги, сучасні книгозбірні, неформальні освітні події та навчальні практики, місця для зустрічей друзів та креативного дозвілля, простори розвитку для дітей, місця самореалізації. Після початку повномасштабного вторгнення муніципальна бібліотека отримала нові додаткові сенси. Тепер це також і місце волонтерських ініціатив, психологічної реабілітації, пошуку себе та інтеграції. Ми віримо в Збройні Сили України і разом із вами робимо все для нашої перемоги. Львівська муніципальна бібліотека. Завжди поруч.
Тут так багато книжок. Я дуже люблю читати, особливо такі попри пригоди піратів, драконів. І ще майстер-класи тут дуже класні. Я тут спробував перше гончарство. І тут багато чого вся- всякого різного. Дякую.